Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Знайомтесь, це Аксель, пес породи бордер колі. Рятувальники знайшли його разом з іншими цуциками у Техасі. Його довго не могли прилаштувати в родину. Та врешті пес оселився у родини Таннер, а згодом врятував життя своєму господарю, сімнадцятирічному Габріелю. Того дня Аксель розбудив подружжя Таннерів о п'ятій ранку. Вони подумали, що пес, як завжди, проситься на вулицю. Але собака привів чоловіка не до виходу, а до кімнати його сина Габріеля. А коли батько зайшов, зрозумів, у хлопця інсульт. Той не відчував праву частину тіла та не міг виразно говорити. Батьки негайно повезли Габріеля в госпіталь. Лікарі поставили діагноз лівосторонній інсульт. А пізніше зізнались, якби Габріеля знайшли на три або чотири години пізніше, його життя і здоров'я було б в небезпеці. Хлопцю всього сімнадцять, він футболіст і на здоров'я раніше не скаржився. Напередодні ввечері він грав у відеоігри, відчув головний біль та пішов спати. Інсульт стався вночі. Батьки могли б не заходити в кімнату сина аж до обіду, бо був вихідний. І лише пес розпізнав, з господарем щось не гаразд. Зараз Габріель проходить курс реабілітації. Аксель не відходить від нього ні на крок та пильно стежить за господарем.